Друзі, хочу подякувати кожному із вас, що ви підтримуєте наше служіння. Багато хто з вас, ви молитесь, ви жертвуєте, ви сієте в гарну сьогодні почву для того, щоб проповідувалось Євангеліє, проповідувалось Царство Боже. Ви входите разом з нами в Божу працю. І я вірю, що Бог воздасть. Я вірю в те, що Бог поблагословить. Я вірю в те, що брами небесні, вони будуть відкриті в вашому житті. І ви побачите, як те, що ви вивільняєте, як молитви, як донати, як фінанси, воно повертається в ваше життя, тому що ви прославляєте Господа, і Господь прославиться і в вашому житті. Дякую за тих, хто ставить лайки, вподобайки, робить шерінг, посилання кидає. Разом ми служимо, разом ми проповідуємо. Ви потрібні Богові, і ми дякуємо вам за нашу спільну працю. Амінь.